Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. І сьогодні в нас буде розпаковка. Мені прийшла отака величезна посилка. Цю посилку мені вислала пані Оксана, моя підписниця. І зараз ми з вами будемо робити розпаковку. На пошті ми вже розкрили коробку саму, тому що нам сказали розкрити і подивитися, чи не розбито там дещо всередині. От. Я розрізала скотч і отак відкрила, зверху взяла просто оце. От. І подивилася тут збоку. Я навіть не витягала оцей пінопласт, просто збоку отак взяла, подивилася рукою, тут дверка скляна, чи вона не розбита. Ну, і вона сама заглянула, працівниця каже, рукою так подивилась, каже, та ні, воно, каже, в пінопласті, воно ціле, не повинно бути розбите. Тому так, зараз у нас буде розпаковка. І так, та-дам! Ого! Друзі, я не можу підняти. Я не можу витягнути це. Ого! Та що ж воно таке важке? Ой-ой, друзі! О Боже, а що це тут таке важке? В принципі, я не знаю. А як його сюди запакували? Ну воно наскільки важке, реально, друзі. Я не знаю, скільки кілограмів ця посилка важить. 20 кілограмів. 20 кілограмів, друзі. Я не знаю, та що це тут таке важке? Ого! Олег, іди витягни, бо я не витягну його. Ну чому не хочеш? Ну, зараз я буду витягати. Чоловік відмовився витягати. Не хоче йти на камеру. Тому буду я сама. Ні, друзі, я не прикидуюсь. Реально дуже щось важке. Я не знаю, що тут таке. Ого, дуже важке.
Зараз будемо дивитися. Ого, так, ящик порожній вже. Але тут щось явно всередині є. Так, вам буде добре видно? Так зручно? Я думаю, буде вам видно добре. Зараз будемо відкривати і будемо дивитися. Бачите, мікрофільовка, друзі. Мікрофільовка, гляньте. Яка красива, новесенька. Боже, наша згоріла. Пані Оксана вислала нам мікрофільовку. Тут запакувала нам серветки. Отакі. Ось. Вологі серветки. Та-дам! Пральний порошок отакий. Друзі, гляньте. Пахне дуже гарно. От. І ще щось тут у нас є. Так. Станки для бриття. І ще щось тут є. Опа! Ще порошок пральний. Гляньте, друзі. О, яка посилка, серветки. Так. А я кладу на підлогу, я думаю, що вам видно, а вам не видно, що я розпаковую. Я щось думала, що ви бачите це все. Ось дві пачки порошку. Станки для бриття. Так. Книжка, інструкція. Скільки ж тут мов? Така товста книжка, друзі. На різними мовами написано. Не знаю, чи є українською мовою. Має бути українською мовою написано. Ага, є. Замітила, що увага написано. Так, є українською мовою. Чудово. Будемо читати інструкцію. Так. Це можна на стіл покласти. О, так. Теж інструкція. Ось.
Круг, все ціле, все гарно дійшло, все чудово. Зараз візьму камеру ближче, поставлю і покажу вам, лиш би воно не впало. У мене тут котики ходять в хаті, щоб вони не перекинули. Ось, друзі, дивіться, хочу вам показати ближче. Вау, гляньте, яка новесенька, яка красива мікрофільовочка. О, потрібно її буде протерти, бо вона ще новенька, не була вживана. О. Зараз я її повитираю, складу і поставлю на місце, туди, де вона буде стояти, і я вам покажу. Друзі, я в захваті. Боже, пані Оксана, я вам дуже дякую. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам і вашій родині, Божого благословіння вам і вашій родині. Нехай Бог береже вас та вашу родину. Це для нас просто такий чудовий подарунок. Я навіть не сподівалася, що в мене буде нова мікрофільовка. Яка вона красива. Вона така важка. Я не знаю, чому вона така важка. У мене та, що в нас була, то легенька така, а ця така важка, друзі. Ох і важка. Це, напевне, дорога, тому вона така важка. Так. Зараз я візьму, повитираю її трошки. Поки камеру виключу, потім вам покажу, як уже на місце поставлю її. Отака мікрохвильовка. Такі гарні серветки з календулою. Порошок пральний. От, зараз я повиношу порошок, у ванну поставлю. Зробити місце. Це в мене з тої старої поламаної залишився круг. Я поставила його на поличку, а мікрофільовку винесла, думали, може, поремонтуємо. Але насправді дуже дорого її ремонтувати і не знати, чи вона взагалі чи її можна зробити. Вона в нас старенька.
То нам дали ту мікрохвильовку. І вона вже в людей була дуже стара, люди купили собі нову. А це хочу показати вам. Хотіла чай запарити. Чорнобривці волошки стоять в мене сухі. Так, в принципі, тут в мене чистенько, бо я тільки витирала, прибирала тут. Так, зараз поставимо її на місце, мікрохвильовочку нашу. Зараз. Ого, щось вона вже легша стала. <laughs> Зразу, чи то я була втомлена, прийшла з городу, <clears throat> не могла підняти її. А вона в нас сюди не стає. Походу, її треба шукати інше місце десь. Тут вона трохи заблизько, напевно. Не знаю, треба подивитися ще раз, як вона там себе буде почувати. Там ззаді провід можна поставити тудою. Так. Па-па-па-па. Провід витягнути. Але її не можна сунути. Тут всюди ті. Пишуть, що 10 сантиметрів треба від стіни. А в нас там немає 10 сантиметрів. Там в мене вона впритик іде до стіни. Тому, напевно, її потрібно десь ставити в інше місце. Не знаю, можливо, її там на стіл поставити. Не знаю, бо вона тут буде грітися, це точно. Мені було дуже зручно тут, щоб вона стояла, але, напевно, прийдеться переставити в інше місце десь. Швидше за все поставлю там на стіл її. Так, зараз. Угу. Так. Зараз спробуємо. Так. Скласти все на місце. Так. Все. Зараз спробуємо щось поставити, розігріти. Набрала в тарілочку води. І зараз спробую поставити, розігріти. Так, візьмемо.
Ну, нормально працює. Друзі, в мене є мікрохвильовка. Ще до неї потрібно приспособитися. До неї ще потрібно приспособитися, як наскільки її включати. Що, Рудик, га? Що, кицька? Працює? Вау! Вона гріє. Так, вона гріє, друзі, вона працює. Не то, що моя, моя не гріє вже, не працює. Це чудово. Тарілочка холодна, вода гаряча. Не знаю, ці наклейки, напевно, треба зняти. Чи хай будуть для краси? <laughs> Як би ви, друзі, казали, напишіть в коментарях. Зняти ці наклейки, чи нехай будуть. Яка вона гарна, бачите, друзі, яка козирна. Красота. Дивіться, яка гарна. Тут ось потужність виставляти менша, там збільшення йде до 700 Вт. І розморозка також є. От, це таймер. Дуже гарна мікрохвильовка. Я настільки задоволена. Я навіть не сподівалася, що в мене зараз появиться така мікрохвильовка. І, друзі, ця мікрохвильовка приїхала з нескореного Херсону. Щось таке відчувається. Незламний отой дух, нескорений наш український, непереможний дух. І ми обов'язково, друзі, переможемо. Вірте, перемога буде обов'язково за нами. Пані Оксана, я вам щиро дякую за такий неймовірно дорогий подарок. Мені дуже приємно, правда. Мені дуже приємно, я вам дуже дякую. Дай Бог вам міцного здоров'я.
Нехай Бог благословить вас та вашу родину. І нехай Господь Бог дасть нам перемоги. Друзі, обов'язково молимось за нашу Україну, молимось за наших захисників. І Бог почує наші молитви, ми обов'язково переможемо. І все буде Україна, все буде, слава Богу. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші щирі коментарі, за побажання, за підтримку вашу, дякую вам. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».